Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один і має можливість вже поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це громадський активіст, аналітик громадської мережі «Опора» Андрій Савчук вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Андрію, слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, з вами хочемо поговорити про важливість на міжнародному рівні визнання Голодомору в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках злочином геноциду. І бачимо, що дійсно протягом останнього часу дуже багато держав активізували цей процес. Звичайно, з одного боку дивно, чому вони цього не зробили до початку Великої війни, яку рашисти розпочали в нашій державі у лютому минулого року, і водночас намагаються знову ж таки вчиняти геноцид уже в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, через дев'яносто років після того злочину комуністів. І, але лише триває, так би мовити, ось ця геноцидна війна на наше винищення, але лише зараз деякі країни зрозуміли, хто такі москалі, не знаю, кацапи чи рашисти, московити, як їх ще називати, і лише зараз почали визнавати злочин, який трапився дев'яносто років тому, і який комуністи протягом багатьох десятиліть намагалися приховати, не визнавати його в самій Україні, а про нього дуже було мало інформації, лише після перебудови почалися з'являтися справжні факти того злочину, під час якого, за різними оцінками, загинуло від чотирьох мільйонів людей. То, на вашу думку, пане Андрію, чому настільки важливо, щоб якомога більша кількість держав у світі визнали Голодомор геноцидом?
А, ну, якщо говорити по порядку, то зараз ситуація наступна, що двадцять вісім держав світу визнали Голодомор геноцидом українців на державному рівні, це станом на дві тисячі двадцять третій рік. І так само є ще чотири рішення, які ухвалені однією з палат національних парламентів. Крім того, якщо ми подивимося загалом на карту світу, то так само є рішення, які е, говорять про те, що Голодомор засуджується як акт злочину проти людства, так, тобто, або як акт винищення людства, якщо говорити більше термінами юридичними, це можна говорити, наприклад, там, про Аргентину, так, чи, наприклад, Чилі. І е, тут ситуація доволі складна, тому що, ну, ми пам'ятаємо, що в Україні досить довго так само розроблявся і законопроект, так, про визнання Голодомору геноцидом, і так само розроблявся пантеон, який був побудований в Києві при президенті Віктору Ющенку. І була дуже довга історія з протидії взагалі визнанню Голодомору саме як акту геноциду е, українців. Чому це важливо? Тому що росіяни, е, і це особливо помітно навіть по останніх там виступах речниці російської ем зе ес Марії Захарової, вони вибрали досить хитру тактику. Якщо раніше до повномасштабного вторгнення вони могли говорити про те, що ну якби там давайте взагалі цю тему не піднімати, або там Голодомору не було, або фальсифікували там різні факти. І, ну, на жаль, у нас є в Україні теж люди, які піддавалися на російські маніпуляції там щодо штучного збільшення кількості жертв Голодомору про там десять мільйонів, так, але це якби окрема складна тема. І раніше, якщо а, навіть подивитися матеріали WikiLeaks або інших інтерв'ю людей, то, наприклад, президент Азербайджану Алієв казав принцу Ендрю в персональній розмові про те, що Медведєв його шантажував наступним чином, що якщо ви визнаєте Голодомор геноцидом українців, ви можете забути про Нагірний Карабах. Так само там Лавров, наприклад, говорив на зустрічах з прем'єрами Ізраїлю про те, що ну ми не повинні цього допустити, тому що це ставить під сумнів там ревізіонізм щодо Голокосту і так далі. Тобто росіяни, з однієї сторони, використовували залякування, з іншої сторони, ну, було купа скандалів, коли росіяни, ну, фактично могли собі купувати так політичні сили, які вони щедро фінансували в країнах Європи. Ну, наприклад, найвідоміша там партія тієї ж Ле Пен Франції чи, наприклад, Альтернатива для Німеччини. Так, і вони фактично якби ці рішення е, блокувалися. Зараз же росіяни вибрали більш хитру тактику, тому що е, ну, зараз є взагалі окреме поняття щодо визнання геноциду українців внаслідок повномасштабного російського вторгнення. Так? І коли парламенти світу бачать і громадяни про те, що здійснюється геноцид українців вже в двадцять першому столітті, тоді, ну, як би це цинічно не звучало, політично більш простіше ініціювати визнання Голодомор, е, визнання Голодомору геноцидом українців тридцять другого — тридцять третього років. Тому якби ці питання піднімаються, вони проголосовуються, і росіяни мають тактику наступну, вони говорять про те, що, ну, дивіться, це неправильно так робити, ми ж не заперечуємо е, історію про те, що Сталін і комуністи, більшовики тридцять другого — тридцять третього років там як нібито перестаралися, так, вони здійснювали е, пере, перевиконання планів і таким чином дійсно здійснили вбивство людей. Ми це все всіляко засуджуємо, але давайте подивимося про те, що нібито вбивали не лише українців, а й вбивали там е, людей на Кубані, на Поволжі, на е, півночі Казахстану, де, до речі, була велика кількість українців, які мешкали, так, і вони намагаються таким чином якби заперечити факт злочину, ну, фактично його розмити, да, для того, щоб сказати, що це не персональна найбільша трагедія в історії всього українського народу, а це м, одна з трагедій, яка спіткала один з народів Радянського Союзу. І тоді, коли, до речі, свого часу, як акт ненависті і злочинів проти людства, Парламентська рада асамблеї голосувала резолюцію, тоді цими словами, до речі, говорив Віктор Янукович, якого, якому, вочевидь, куратори з Кремля сказали, що потрібно казати. Він тоді казав, що неправильно визнавати це геноцидом лише українців, тому що постраждали всі. Хоча е, люди і термінологи, які взагалі внесли е, термін геноциду до міжнародного права, вони чітко говорять про те, що, на жаль, оцей найбільший злочин двадцятого століття, який порівнюваний хіба що з геноцидом вірменів і Голокостом, він повністю підпадає під визначення геноциду саме нації.
Пане Андрію, а які саме країни блокують визнання Голодомору і чому, на вашу думку?
Е, дивіться, тут ситуація наступна, тобто фактично е, немає такого, так, е, резолюції ООН, яка би, ну, фактично визнала. Тобто для нас більш важливим є рішення національних парламентів, і на основі рішень національних парламентів, в принципі, можна говорити про міжнародне визнання. Тобто ми зараз бачимо, що є рішення Європейського парламенту, е, воно було дуже важливим з огляду на те, що парламент, Європейський парламент, він, це був двадцять четвертого листопада двадцять другого року, якщо мені не зраджує пам'ять, він в цій резолюції сказав, що його прикладу було би добре, якби послідували решта держав світу, так, для того, щоб цей злочин не повторився. Тобто там немає сенсу так вшановувати пам'ять жертв Голодомору чи там робити якийсь символічний крок для того, щоб підтримати українців, аби лише проголосувати якийсь документ. Цей документ ніякого значення не має. Проте він собі містить велике сакральне значення з огляду на те, що цей злочин не має повторитися не лише проти українців, так? Тому що та сама Росія, вона здійснювала геноциди і корінних народів на території Російської Федерації, і здійснила інтервенції в купу сусідніх держав, так? Там, ну, наприклад, там свіжі приклади е, Грузія чи там раніше, наприклад, Молдова. І фактично для нас є важливим, щоб кожен парламент персонально так визнав е, Голодомор геноцидом українців для того, щоб е, підкреслити, що росіяни не змінилися, так, що люди, які є в Кремлі, змінилися, ну, політичні еліти, пройшов перерозподіл, але, ну, кегебісти, які є свято, так, і в цій статті, які Путін опублікував перед початком вторгнення про те, що він вважає, що суб'єктної України немає, воно якби чітко в цей наратив вкладається про те, що е, якби влада не змінилася. І тому для нас це буде важливим. Тут можна говорити хіба про те, що процес прийняття оцих актів в різних країнах, він є юридично складний, тому що десь потрібно рішення уряду, десь потрібно рішення обох палат, десь є рішення, наприклад, там окремих штатів, де є потужна українська діаспора, так, і, наприклад, якщо ми подивимося на Сполучені Штати Америки, то там близько, якщо мені не зраджує пам'ять, одинадцяти штатів, так, які визнали на рівні федеральному злочин Голодомору геноцидом. Більшість цих рішень приймалися якраз під тиском української діаспори. Тобто ситуація наступна, що, мабуть, по цьому питанню ми так само можемо побачити тих людей, які досі знаходяться і щедро фінансуються з Кремля, так, які протидіють, власне, вшануванню символічним актом прийняття цієї резолюції тих українців, які загинули тридцять другого тридцять третього років. І, ймовірно, ну, з юридичним терміном буде трішки складніше, але я думаю, що в трибуналі, який неодмінно відбудеться після поразки Росії над всіма військовими злочинцями, так, ці речі, які трагічні, які трапилися в тридцять другому тридцять третьому роках, внаслідок якого загинуло чотири мільйони українців, вони теж будуть важливою правовою оцінкою, тому що в тому ж самому британському парламенті, який один з найбільш е, консервативних так в світі, свого часу в двадцять третьому році вдалося переломити ситуацію, тому що британці е, визнавали Голодомор злочином проти людяності довгий час, але не визнавали його злочином саме геноциду українців, тому що говорили, що вони визнають тільки Голокост і злочини в Руанді як геноцид. Решта злочинів під їхню категорію якби не підпадає, тому що оці всі декларації так під геноцид вони були е, прийняті значно пізніше, але повномасштабне російське вторгнення, мабуть, переломило багато в головах е, власне і урядовців, так і правників, і політиків в Британії, і вони вирішили ситуацію тим, що просто через ну, специфіку так і своєї конституції і норм права ухвалили відповідне рішення е, парламентом, що, ну, якщо так можна виразитись, безумовно, радує Україну з точки зору тієї, що м, все-таки такі потужні держави і визнання і ухвалені ним акти матимуть правові наслідки для інших держав, ну, наприклад, для держав Африки, де поки що в нас якби результатів в цій дипломатичній боротьбі, не побоюсь цього слова, на жаль, немає.
Тобто ось те, що дійсно лише двадцять вісім держав на планеті Земля поки що визнали Голодомор українців, це недопрацювання нашої дипломатії, чи це дійсно ось ті сильні впливи Радянського Союзу свого часу, а згодом рашистської Росії, і вони досі мають великий вплив, зокрема і на країни Африки та Латинської Америки?
А, дипломатія річ дуже складна насправді, так, і Африка, вона традиційно була під великим впливом Радянського Союзу, не всі держави, так, але на колоніальній спадщині Радянський Союз намагався спекулювати, і, наприклад, в тому числі ось такі сильні позиції зараз Російської Федерації в Південно-Африканській Республіці через те, так, що, ну, вони вважають, що нібито росіяни а, визволили так і Радянський Союз їх від апартеїду, хоча насправді це серйозна міжнародна і дипломатична і політична боротьба, якби передусім самого африканського, південно-африканського народу там і решти держав. Тобто, з однієї сторони, ми розуміємо, що найбільша кількість актів визнання Голодомору геноцидом вона була під час каденції і президентства Віктора Ющенка. Віктор Ющенко, треба віддати йому належне, зробив до цього дуже багато і на внутрішньополітичному українському рівні, і на міжнародному. Щодо держав світу, тут насправді складніше. З однієї сторони, росіяни дійсно а, такі питання могли в Африці, так, чи в бідних країнах Азії вирішити фінансово, заплатити просто так, щоб ті чи інші резолюції не ухвалювалися. З іншої сторони, якщо ми говоримо про держави, так, які мають політичну вагу і, ну, на які рівняється решта держав світу, так, ну, наприклад, якщо там з державами Заходу зрозуміло, вони, на щастя, в новому витку, так, російської агресії проти України визначилися, то, наприклад, з тим же Китаєм історія буде склад... буде набагато складніша, так, тому що ми розуміємо, що фактично Китай – це держава, яка в двадцять першому столітті теж здійснює геноцид. Так, вони геноцидять, геноцидять уйгурів, так, заганяють їх в концентраційні табори через те, що вони е, мусульмани, через те, що вони іншого етнічного приналежності, хоча це питання складніше, тому що Китай одна з найбільших е, багатонаціональних держав, так, і Китай ніколи якби в ці питання дипломатично, скоріш за все, найближчим часом, поки там не зміниться уряд на демократичний, так, лізти не буде, тому що вони розуміють, що це матиме для них правові наслідки. Це для того, щоб пояснити нашим глядачам приблизно те саме, що зробила там, наприклад, Україна з Косово з точки зору дипломатії. Так, ми розуміли, що ми не можемо визнати незалежність Косово, хоча з точки зору кількості, кількості світових держав та країна вже є визнаною, так, але ну навіть якщо подивитися на футбольні матчі, то ми граємо на третьому стадіоні для того, щоб не мати небезпечних прецедентів з анексією Кримом Росії. Тобто дипломатія, вона складна, і я вважаю, що в двадцять другому — двадцять третьому році в частині Африки наші дипломати насправді зробили багато, і якщо ми побачимо відповідні акти щодо визнання Голодомору геноцидом українців в державах Африки, то це буде дуже серйозним переломом і ще більше похитне і так складну ситуацію, так російську в Африці, з огляду на ситуацію із Пе Ве Ка «Вагнер», ну і якби з, з, з іншими речами, які Росія поки що не може вже витягувати економічно.
Пане Андрію, то ви згадали про геноцид уйгурів у К Н Р, то якщо ми дійсно хочемо, щоб світ визнав геноцидом наш Голодомор, то, можливо, Україна теж мала би визнати і вірменський геноцид вірменів в Туреччині, або ж той самий геноцид уйгурів, який нині, на жаль, відбувається в Китаї.
А, питання, питання дійсно важливе, так, якщо ми говоримо про Китай, то ну, на наші, наші політики, наші дипломати, вони говорять про, ну, якби речі, так, про те, що, ну, там з Китаєм не можна ставати в контри, потрібно бути якби більш нейтральним, хоча в нас є приклади держав Балтії, так, які, ну, фактично визначилися зі своїми пріоритетами, вони починають нарощувати співробітництво з Тайванем, і вони не бояться цього китайського гіганта, так, тому що, ну, якщо ти на стороні права, справедливості, демократії і захисту банально людського життя, так, то ти повинен робити відповідні висновки. Я думаю, що наразі в цих геополітичних реаліях, з огляду на те, що так, геноцид уйгурів, він не є міжнародно визнаним, так, в більшості держав світу, ми якби будемо утримуватися конкретно в тих питаннях, які е, стосуються е, по Китаю, тому що, ну, е, ми сподіваємося, так, на те, що все-таки Китай стане, ну, сподівалися, і я знаю, що в дипломатичних колах багато хто досі сподівається на те, що Китай матиме якийсь вплив, можливо, там на рівні, е, коли Росія так зрозуміє, що вона програє на полі бою, і тоді Китай, е, ну, якби буде нашим союзником, тому якби це питання дуже складне. Якщо те, що стосується Вірменії, я думаю, що питання для нас теж складне. Наскільки я пам'ятаю, то Вірменія не визнала е, Голодомор актом геноциду українців тридцять другого тридцять третього років. Ми все-таки розуміємо, що це члени О Д К Б. Вони, на жаль, даремно так покладалися на Російську Федерацію з огляду на бажання зберегти контроль над Нагірним Карабахом. Так, плюс до того, якщо ми говоримо про геноцид вірмен, ми розуміємо, можливо, це було доцільніше так зробити раніше, але якщо ми говоримо про двадцять другий двадцять третій рік, то ми все-таки значною мірою зараз залежимо від турецької позиції, те, що стосується зернового коридору, так, те, що стосується, можливо, впливу на завіз підсанкційних товарів, там, мікросхем, які використовуються для ракет чи дронів на території Російської Федерації. Розуміємо, що там Ердоган, який теж далеко не дуже демократичний лідер, так, і державам Заходу, нашим союзникам, теж з ним складно знаходити спільну мову, все ж відіграв важливу роль в частині обмінів, так, в частині обмінів тих же командирів Азову, які нещодавно були звільнені. Тому я думаю, що ці питання, вони для нас будуть складними. Наразі, скоріше все, ми будемо працювати якби над тим, на те, що пріоритетніше для нас, адже ми розуміємо, що дипломатів завжди не вистачає, так? Для нас добре, що з'явилися справжні осередки, так, за кордоном іноземних громадян, які є патріотами України, які системно працюють над чи визнанням Голодомору геноцидом, чи надання далекобійних ракет, чи надання еф шістнадцять. Тому що дипломатів не вистачає і, вочевидь, ну, якби тут буде важливішою так боротьба за ракети і снаряди, які, ну, таким чином так допоможуть е, помститися е, російським окупантам, які е, фактично за дев'яносто років не змінилися, так, і знову здійснюють геноцид українців вже в двадцять першому столітті, що, ну, здавалося, здавалося, є немислимим, так, ще там двадцять-тридцять років тому, що здавалося, що держави зрозуміли, що перемагати в війнах, так, чи здійснювати вплив на сусідні країни можна лише методом м'якої сили, так, а не грубої військової агресії. Проте, ну, мабуть, історія складається так, як складається.
Ну і насамкінець, пане Андрію, то на вашу думку, після завершення цієї війни, після завершення перемоги, чи має Україна вимагати від Ерефії чи від того, що від неї залишиться, від тих країн-правонаступниць, все-таки, наприклад, для відновлення дипломатичних стосунків чи запровадження їх із новоутвореними державами, які які з'являться на обломках Рашистської імперії, все-таки визнання Голодомору і лише після того починати якісь міжнародні стосунки?
Я думаю, що в, з точки зору історії, так, і здорового глузду, так, як казав один з класиків консерватизму Едмунд Берк, потрібно цими речами користуватися. Так, для нас, для українців не є важливим, так, для того, щоб якісь документи були просто прийняті, для того, щоб, умовно, ми там підписали капітуляцію Кремля чи визнали якусь е, республіку, яка утвориться на теренах після розпаду Російської Федерації. Для нас важливим є зміна політичного мислення і політичних підходів, так? І ми знаємо погані приклади, які трапилися там з Німеччиною в двадцятому столітті, і зараз про це дуже багато говорять е, на Заході політиків, про те, що так Росію не можна принижувати нібито, адже на її території виросте там інший монстр або терористи заволодіють ядерною зброєю. Проте я вважаю, що якщо а, нація, так, яка систематично е, сотні років здійснювала, здійснювала агресію проти інших народів, які її оточували, справді хоче довести те, що вона змінилася, так, то вони обов'язково визнають свої помилки е, перед українцями, вірменами, башкірами, так, і всіма іншими народностями, щодо яких здійснювали злочини. І це буде правильно. Я думаю, що якщо, дасть Бог, ми матимемо дійсно сильну дипломатичну міжнародну позицію, то я сподіваюся, що наша дипломатія дійсно не визнає жодну там, як ви сказали, новотворену державу на території Російської Федерації без відповідних історичних вибачень, так, і нових зобов'язань, тому що, ну, а, після, якби, поразка, мабуть, це той час, коли е, ті чи інші народи і держави, вони готові визнати е, помилку, і я сподіваюся, що це трапиться, адже в дві тисячі восьмому році, коли Росія голосувала за визнання Голодомору актом геноцидом, вони не проголосували за це, так, мотивуючи це там різні, різними питаннями, які я вже згадував в сьогоднішньому ефірі. Тому будемо сподіватися на силу української дипломатії.
Дякуємо щиро вам, пане Андрію, за ці коментарі, за цю інформацію. Громадський активіст, аналітик громадської мережі «Опора» Андрій Савчук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Спілкувалися про те, чому важливо, щоб на міжнародному рівні усі країни визнали Голодомор українців у тридцять другому — тридцять третьому років актом, точніше геноцидом. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Дякую.